Церков на четвертый день після Рождества Христового в сьому році попадає праздник воспоминання 20 тисяч мучеників Нікомедії, якых спалила тогдашня власть лиш за то, што вони были просто християни. Цифра настілько велика і настілько ужасна, што любый імператор, котрый у своєму регіоні міг бы вбити дорослого населення, мирного, готового захищати країну, а просто їх спалити, міг бы быти об'явленый ворогом державы, ворогом народу. Но ні. Саме імператор виявився великым патріотом, а його придворні, што палили власный народ, об'явили себе героями. В началі IV віка імператор Максиміан приказав не просто розрушати християнські храмы или палити богослужбові книгы. І ще й приказав то, што было крайньою дикостю, крайнім злочином. Він приказав лишати всіх християн гражданськых прав і должностей, лишати гражданства. Мы маєме діло кінець третього і начало четвертого віка, бо саме трагедія розігралася в 302 році. Удивительно, што подобрала власть момент, коли в Нікомедії зобралося християни, а там був великый храм, зобралося людей 20 тисяч, часть у церкві, часть на вулиці, і вдруг приходить імператор-убійця, правитель-убійця власного народу, і об'являє: всі християни мають прекратити поклонятися Христу, а принести жертву языческим богам, в тому числі і йому, імператору, як божкови, богови. Вот откуда йде і в імператорів, і правителів міра сього чувство собственного божественного достоїнства із древніх часів, з імператорськых часів, коли люди вибирають собі правителя, а вдруг він забыв за то, возомнив себе быти Богом, і, як імператор Максиміан, приказав усіх тых, котрі християни сказали: «Мы не можеме отказатися від Христа, мы не можеме одойти від канонічної церкви».
В тому, що діло, що тут ми маємо прямий путь у Царство Божоє, а люба секта, розкол, свідомий ваш путь убійства для вас лично і для нас, а ми, християни, не хочемо. І тоді Максиміан приказав загнати всіх людей внутрі до церкви і запалити церкву і людей. Но до того часу, доки злобний імператор готовив великий пожар унутрі церкви, єпископ скоренько-скоренько крестив усіх, котрі лиш готовилися до крещення оглашенні. Усі ся причастили 20 тисяч і прийняли мученическу кончину за Христа. 20 тисяч спалених, то в одній точці. В совєтське время були случаї в 20-х роках, коли сатаністи-енкаведісти окружили православну церкву, і хто був на всеночному бдінню, 300-500 чоловік, в'єдно з священником, певчими, хором, увезли, і донині ніякі документи не вказують, де сатаністи вивезли лучшу частину села. Після того, як із села вивезли християн, в селі стало повальне п'янство і сатанізм. Люди дуріли від того, що не було вже сили Божої захищати ото селення. І імператор Максиміан, будучи в стані сатанізма, приказав убивати християн. Причому не всі до такого допускалися, приказав лишати громадянських прав християн. За що? Вони добрі воїни, вони добрі громадяни, вони добре трудяться, вони платять налоги, вони надійні громадяни. Ні, каже імператор, правитель, сатаніст, най ся нас остане 5, но маємо бути всі сатаністи, а християн треба вничтожити, особливо єпископів, митрополітів, і згнати вон, щоб люди осталися без віри і без помочі. Ну, Бог так дав. Местний єпископ спасся чудесно. І коли спалили 20 тисяч християн, оставшаяся група християн знову бистренько розпространилася і знову почали діяти. І який був злобний імператор, що йому не вдалося убити усіх християн, подобно тому, як не вдалося загасити православ'я в Австро-Венгрії, котрі страшні були католики і лем виділи всіх людей католиками, не більше. Ми осталися православні в чудному період Чехословакії. Ми осталися вірні навіть в то время, коли в Совєтському Союзі Закарпаття приєднали до Радянського Союзу, і що принесли нам визволителі, зразу почали ламати хрести, переслідувати християн, кидати священників у тюрми. Но ми вижили. І нині видиме, що ненависний дух витає між людьми, ненавидять християн, і в результаті появляється то, що маса християн терплять гонення тільки за то, що вони отказалися від путі тупікового, знайшли добрий путь у канонічну православну церкву і спасаються. Нам Господь каже: не думайте, злодії, звісно, планують красти. Брехачі вже пишуть статті брехливі. Но ви, християни, ви держіться в любві к Господу і навіть любві до гонителів. Бо лиш так ви, християни, настоящі, а у вічності в'єдно зо святими і з мучениками 20 тисячма нікомедійськими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.